Всякому городу нрав и права, всяка имеет свою голову.
Мандрівна академія, людина університет своєї епохи. Це все про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги, натомість читачі шукали саме його книги, цитували його рукописи та пропагували їх. Григорій Сковорода народився в селі Чорнухи на Полтавщині в козацькому роді. В дев'ять років хлопчик залишився сиротою, його взяв на виховання ченець, ім'я якого невідомо й досі. Оскільки він побачив, що хлопчик дуже здібний, з самого дитинства він писав вірші, захоплювався поезією і був дуже талановитим. Сковорода входить за версією ЮНЕСКО до п'яти мудреців світу разом із Сократом, Конфуцієм, Спінозою і Махатмою Ганді. Їх усіх об'єднує принцип «жив, як учив». Зараз я знаходжуся в бібліотеці номер одинадцять Подільського району міста Києва біля книжково-ілюстративної виставки, яка присвячена трьохсотріччю народження Григорія Сковороди. Григорій Сковорода «Духовні орієнтири». І я хочу познайомити з найновішими виданнями нашої бібліотеки. Першою такою книгою буде книга «Сковорода від А до Я». Ця книга чудово ілюстрована, дуже цікава, особливо для дітей. Ця книга не що інше, як буквар нашої української мови. І поданий він у вигляді розмови про славетного мислителя, поета, музиканта і педагога вісімнадцятого століття Григорія Сковороди. Зрештою, чого б і ні, назвав же колись сам Сковорода свою найкращу книжку «Букварем миру». Наступною книгою буде книга «Буквар миру» Григорія Сковороди. Книжка, куди увійшли вибрані твори великого українського філософа, поезії, притчі, байки, не що інше, як вхідні двері до доброго життя. Її варто читати в колі сім'ї. Діти із задоволенням прочитають славетні харківські байки. Батькам будуть цікаві й корисні притчі, наприклад, «Вдячний Еродій» та «Убогий жайворонок», присвячений мистецтву виховання дітей. А бабусям і дідусям варіації Сковороди на тему діалога Цицерона про старість. Ось така чудова нова книга.
І наступною книгою буде книга Наталії Дзюбенко-Мейс «Сковорода». До цієї книги увійшли філософські поеми та балади на історичну тематику, які починаються з актуальною проблематикою сьогодення. Відкриває збірку поема про наш український перворозум Григорія Савича Сковороду. Це спроба осмислити поетичними рядками многотрудне життя і творчість українського просвітителя, гуманіста, філософа, поета, педагога, мандрівного філософа і співця. Тематичний діапазон нової книги надзвичайно широкий. Це Чорнобильська катастрофа, страхітливі картини Голодомора, образи Данила Галицького, Петра Калнишевського, Боудіни та інше. Отож, якщо вас зацікавила ця книга, мерщій до нашої бібліотеки. І останньою на сьогодні книгою, яку я представлю, буде книга Володимира Стадниченко «Учитель життя. Сковорода як гасло часу». Книжка дає вперше яскравий художній опис п'ятирічного перебування юнака Григорія в угорському Токаї, який став стартовим майданчиком для його знаттєлюбних мандрівок університетською Європою. В книзі простежується скля... шлях Сковороди до істини, до вищого розуму, його душевне спілкування в саду божественних пісень з Христом, людиною і Богом, його радісне очікування і формування нової істинної людини. Отож, запрошуємо вас до нашої бібліотеки взяти надзвичайно цікаві книги про Григорія Савича Сковороду і не тільки про нього. З вами була бібліотекар дитячого відділу Юлія Шевченко. До побачення!